І так, шановні, далі займаюся програмуванням і знову дзвоню до таких прекрасних, чудових програмістів нашої Заставнівщини, нашого Буковинського краю, як Володимир Чернецький і Тарас Ганич. І ви знаєте, вроді би я вже робив декілька проєктів і зробив їх майже до кінця, але все рівно виникає деякі питання, які треба уладнати. І тому я перероблюю наново деякі проекти. І заради тої дрібниці я вишукую той спосіб, як мені втілити дещо в життя. Ну і з цього приводу я так само дзвоню і до Тараса Ганича, і до Володимира Чернецького. І ви знаєте, дуже прекрасні, чудові, змістовні консультації вони мені дають. Є в Заставні програмісти, це Чернецький Володимир, Ганича Тараса знаєм, що також він програміст. Програмують різні сайти, щоб нам легко працювалось, щоб нам бути в інтернеті, все у файлах зберігалось. Програмують різні сайти, щоб нам легко працювалось, щоб нам бути в інтернеті, все у файлах зберігалось. І тому ми їм удячні за підказки та поради, бо в Заставні пишуть сайти, щоб нам успіх також мати. Тарас Ганич і Чернецький Володимир все розкажуть, і як зміну прописати, без вагання все покажуть. Тарас Ганич і Чернецький Володимир все розкажуть, і як зміну прописати, без вагання все покажуть. Ну і зараз вам хочу показати, що я роблю і що я намагаюся зробити. Так, і не дивлячись на подібність і схожість цього сайту до мого попереднього сайту, я хочу сказати, що це зовсім другий сайт. Це свого роду так як тренажер. Ну і бачите, вже з бази даних я просто вилучив, хотів поставити оцей малюнок. Заради чого я це все роблю? Це заради того, щоб просто вставляти оцей малюнок. Правильно вставляти. Так, це індексна сторінка. Зараз ми переходимо сюди. Вставимо тут оцей шлях, бачите, оцей create. І натискаємо обновити. Ну і нам вже от видана така форма, форма create. Давайте ми створимо ще. Тут у нас є 5 записів. Давайте ми ще докладемо малюнок. І у нас буде створений шостий запис. Тепер завантажити. Ми зараз нічого не спостерігаємо. Чому? Але якщо ми підемо до бази даних, от бачите, тут у нас є 5 записів. І обновимо, то у нас з'явиться і шостий запис. Так, де він є? А він є нижче. От бачите, оцей шостий запис, і він буквально пустий. Прописано 0, 0, 0. А щоб нам зробити, щоб у нас було все нормально, ми так, підемо сюди. От бачите, кинуло нам на цю сторінку. Вчора до Чернецького Володимира і до Тараса Ганича <coughs> дзвонив з цього приводу. <coughs> І давайте зробимо так, зберегти цей запис. Бац. І бачите, вже кинуло нам нормальну форму, але це п'ятий запис. А нам. Так, п'ятий, нам знову треба зробити оцей create. І бачите, все треба тут пропрацьовувати. Так, пішло create. Знову йдемо сюди, і зараз ми бачимо оцей шостий запис. Давайте знову натискаємо от сюди, на це посилання. І зараз оцей шостий запис, він буде у нас. Ага. І давайте ще крім цього шостого записа, я отак повернусь от сюди, зроблю індекс. І подивимося на індексній сторінці, що у нас от є оцей шостий запис, але він пустий. От бачите, він пустий. Тут у нас немає, наприклад, хто його написав, коли його написали, текст, сам title, типа про що цей буде сайт. Тому ми знову йдемо сюди. Так, і пишемо вставляти. Вставляти, create. І знову от, повертаємося. Це така довга процедура, це свого роду так як тренажер. Тренажер. І давайте про хороших людей. Так, про хороших людей. Автор у нас хай буде Володимир Чернецький. Часто до нього дзвоню, як і до Тараса Ганича. І давайте, от, наприклад, буква N. Англійська буква N. Раз. Ну і це нам повинно туди, як кажуть, кинутись в базу даних. Воно кинулось, але ми не будемо заходити в базу даних. Ми зразу підемо на індексну сторінку. Індекс. Так, з великої букви, а нам треба з малої. Індекс. Так, і кидаємо туди. Бац. О. І дивимося на той шостий запис. Ну і ви бачите, про хороших людей, Володимир Чернецький і так далі. Але це все я робив заради того, щоб просто у нас був малюнок. Так, шлях малюнка в базі даних є. Я його вже якось намагався виводити. Коротше, різні я робив способи. Ну я це все показувати зараз вам не буду. Ага, і от дивіться, бачите, поки що у нас показано 0, 0, 0, 0. Чому? Тому що ми не обновили базу даних. Раз, її обновлюємо і дивимося, що от у нас виникає про хороших людей, Володимир Чернецький, ННН. Так. Так, а на індексній сторінці. Ну і от ми бачимо, що у нас от з'явилось про хороших людей.